Привіт усім, субота, майже 9 ранку, виїжджаю попрацювати. Планував цю суботу виїхати навіть ще раніше, десь пів на восьму. Тому що мав брати участь в батлі. Хто може знає, в телеграмі є канал Батл там Таксі. І щотижня проводяться такі батли між водіями, але цього тижня дуже мало. Дуже мало зібралося учасників, тому вирішено було перенести на наступний тиждень. Але так, в принципі, як я вже налаштувався працювати, думаю, не з пів восьмого, а не з 7, але з 9 ранку виїхати цілий день, попрацювати буде нормально. Можливо, в обід заїду на годинку вдома пообідати. Так. Час у нас 8.41. Заводимо машину і потрібно залити омивайку, тому що омивайка зараз вже як паливо. Розхід просто сумасшедший з такою погодою, сирою. Постійно йде дощ, сніг, грязь. Тому доводиться дуже багато омиваєчки заливати. Пробую одною рукою залити. теж треба прям чортко як сказав колись один з таксистів що взимку ну, і зимой потрібно враховувати не лише розхід палива а ще розхід омивайки і це правда, тому що реально ти кожних дві хвилини там бризгаєш промити лобовуху. Стаюсь потім десь викину. Кожних дві хвилини ти просто класаєш мити лобовуху, тому що від дороги закидає жесть просто. Вчора, до речі, хотів помити машини ввечері. Таксував також пізна. Думаю, заїду, обмию, бо вона бодка прям хм, супер грязна. Але думаю, слава Богу, що не зробив, тому що вночі що сніг, з дождом таке щось. І вона, в принципі, ось така стала трішки чистіша, але якщо б я її помив, вона в принципі така сама і була. Тому добре, що не заїжджав мити. Так як я сьогодні планував е участвувати в батлі, в мене був такий план прям дуже... Грандіозний, включіть кнопку і просто все катати по ланцюгу. Можливо, там болт підключати під промку, коли там з 14-ї години починається під 10%. Але прям просто катати просто на кнопки, тому що помітив, що звичайно КПД виходить, трішки менший. Типу, більший розхід, ну, більший пробіг, виходить в цілому за день. Але в... Каса виходить більше. А так як батл заключається в тому, що хто зробить більшу касу, <кій> логічніше було просто вивімкнути кнопку і катати. І зараз от сижу і думаю, чи так і катати на кнопки, як я планував, чи спробувати фільтра. Тому що, якщо вмикаєш болт, Кофі в принципі не дуже багато, уклон зараз подивимося. Субота, мені здається, десь до 12-ї години, в принципі, сильно замовлень багато не буде. Так, уклон. Так. На уклоні, в принципі, так само. Не супер багато коефіцієнтів. І от я зараз думаю, зробити контент, зімкнути кнопку і просто покататися. Цілий день на кнопки. Ну, звичайно, ввечері на фільтрах, тому що ввечері цільно попасти в центр, з центру з гарним замовленням поїхати додому. Але в цілому цілий день можна буде покатати просто по кнопочці. Так, в ефірі у нас щось навіть є, в центр на паньківщину цаганського без коефіцієнта. Хоча, в принципі, заторів нема, вмикаємо, будь-яку кнопку, буде гарний контент. Давно я ній не їздив. Побачимо, що з цього вийде. Якось ось так. Радіус на стоїть 2,6 км. Для Жулян це нормально, виїду в місто, зменшу. І чекаємо. Так, і відразу ж просто прилетіло з подачою 1,7 км. Полас Україна в центр, але в принципі один і два ков піде до ранку, суботи. Так, змінити налаштування, відразу ставимо подачу десь 2. Або навіть ось так, десь 1,8. І катаємо. Хто їздить на сонаті, знає, що ну, найдуже багато місця, що спереді, що ззаді. Але дуже часто люди, особливо дівчата, які сідають. Коли їх там двоє-троє, сідають одна там спереді, інші ззаді, ті, хто спереді, постійно думають, що це сидіння просто на всю відднути назад, і ззаді не вистачає місця, і там починають питати, ой, там те та заднє місце хватає, може підвинутися, або просто підвигається, так само вчора їхали, і та сідає дівчина і одразу раз так підвинулась, типу думає, що заднє місце не вистачає, але ззаді там взагалі може ще троє людей поміститися. Так, буде краще. Дощ почався ще дуже, до речі, сильний такий в жулянах потоп, краса, як завжди. Прийшло ще одне замовлення, але хотів показати не це. В ефірі ось одне замовлення, тільки що було три замовлення. І в мене крутилися ланцюг, подача два. І мені не давало замовлення. Це як взагалі працює. Ну, типу, я думаю, якщо ланцюг, це він типу накидує все підряд. Але я от тільки що під'їжджаю, завершаю замовлення. Дивлюсь в ефірі три замовлення з подачою там 1,2-1,5 км А в мене просто ланцюг крутиться і нічого не дає. Там пройшло дві хвилини, і мені вдалося це замовлення. Ну, типу, я не проти, за 80 гривень не сильно так хотілося їхати. Але суть в другому, як це працює взагалі? Я чомусь думав, що якщо ланцюг, то він тупо накидує все, все підряд. Але, походу, є якісь уклони пріоритети, а які зрозуміти не можу поки що. We'll be right back. Які стоять на світлофорі в лівій полосі. І потім загорається зелений, і вони вмикають лівий поворотник. Ну, ось це я сьогодні такий був. Тому що, виходить, я виконав замовлення та й думаю, проїду трішки вперед, припаркуюся, буду чекати наступне. І стою на світлофорі в лівій полосі, і в цей момент мені приходить замовлення, і потрібно наліво повертати. Я такий, блін. Невже. В цьому випадку я такий буду. Дивлюся в дзеркало, задній чувак стоїть з включеним поворотником, типу, за мною повертає наліво. Я думаю, Нормально, типу, не обідеться йому теж наліво. Взяв ось таке замовлення зараз за 300 гривень. Майже без коефіцієнта, але на героїв оборони. Це, в принципі, поряд з домом, тому, мабуть, заїду я пообідую вже майже 12 -та. поки доїду, виконую замовлення вже вже десь. Пів на першу годинку пообідую і десь з другої mm. можна виїжджати. Думаю, роботи буде трішки більше. Повинні коефіцієнти з'явитися, тому що е, поки що робота ніби є, а коефіцієнтів немає. Виїжджу просто базу. Mm. І не дуже те прикольно, якщо чесно. Тим більше мінімалки, я, мабуть, е, е, так, таку кількість мінімалок. В житті ніколи не возив, як сьогодні. <гум> Тому що зранку попав в центр і по центру всі там по 90, по 100, по 120 гривень такі замовлення хатаєш. Ніби прикольно там, подачі по 800 метрів, по кілометру. Е поїздка там 3 хвилини, 5 хвилин, типу, швидко. Але мінімалки не знаю. Не сильно їх полюбляю. Але в принципі в кінці дня побачимо який задасть ефект, яка буде каса, яка ціна за кілометр і все таке. Скажу однозначно, що плюси в цьому, що ти по ланцюгу працюєш, це те, що не потрібно напрягатись думати, ти просто ввімкнув і катаєш все підряд, типу, не заморачуєшся, не думаєш, де стати, очікуєш замовлення, там, перебираєш ті фільтри що тобі там дасть, що не дасть, які зараз коефіцієнти. Просто взяв, включив і катаєшся, типу. Коли навіть, не знаю, навіть якщо ви любите фільтрувати, але бувають такі дні, коли ти просто не хочеш нічого думати, там, не знаю, не виспався ще щось, включив і поїхав катати все підряд. А це плюс. А от то, що мінімалки катати, то що не перебираєш замовленнями, це, звичайно, мінус. Але нічого ж ідеально, ідеально не буває чомусь свої плюси, в чомусь свої мінуси. На першу виконаю замовлення і їду пообідати. В ефірі дофігі ще замовлення. Так. Прям, прям вибір. А заробив я 1230 гривень. З 9-ї майже я почав. Це виходить 3,5 години, я пропрацював. Зранку каса трішки краще набивалася, тому що за першу годину в мене було там 450 гривень. А далі я вже перестав слідкувати і в ітогі ми маємо ось такий результат. Зараз пообідаю десь годинку і десь з другої пів на другу виїду працювати далі. Думаю, робота буде непогана. Не можна додому заїжджати на обід, тому що так потім він йти працювати, хочеться поспати, відпочити. Оце все таку погоду оце працювати. так. Ну, потрібно робити касу в суботу. Така собі субота, якщо чесно. Стоїть у уклон. На ланцюгу стоїть у болт і нічого не дає. Я вже хвилин 15 тут мабуть, стою на теремках. Ну, це жесть, якщо чесно. Нічого я не знімав. Декілька годин працював нон-стоп, поки коефіцієнти були, а так зараз став перепочити, взяв гарячинку в новості і буду дивитися, що далі робити. Тому що Коефіцієнти в центрі здулися. А я знаходжуся на Печерську, ну, майже в центрі, коефіцієнтів тут немає. Так. Тому треба десь їхати ще з одним замовленням до спальні, повертатися в центр і потім вже додому, мабуть, щось. Каса, до речі, сьогодні буде слабша, ніж вчора. Добре, що я не участвую в батлі, тому що я б нічого не виграв з такими заробітками, як сьогодні. Ось так. Видно, коефіцієнтів немає. Взагалі все здулося, хоча дощ ще йде. Ефір пустий. Ну, болт, по суті, те ж саме. Якось отак. Приїхав я з замовленням на Русанівку, вже без 20.10, виставився в центр по швидкому пошуку, але щось мені здається, що не дасть нічого. З Русанівки зазвичай дуже важко виїхати ввечері. Почекаю хвилин 5, можливо трішки більше. І можливо поїду пустий. Тут в принципі недалеко переїхати через міст і я вже на арсенальній. Там можна з фудмаркета дуже гарне замовлення піймати. А що відбувається на Дімеївки і на Теремках? Тому що центр не горить взагалі, ніде особливо кофе немає, а тут прям розрив. Прям дивно. Ну, на цій ще, в принципі, можна зрозуміти, там республіка зараз одесяті закривається, всі роз'їжджаються. Плюс там, можливо, з міста хтось виїжджає як окраїна. А тут що? Що взагалі змінюється? Ти тільки звикаєш до одних моментів, де як працює тут якісь ці нововведення. Ну, ухлон благорить весь червоним. Але хоча в ефір за... Взагалі замовлень дуже мало. Ось таке щось. Я виставив додому 600 гривень і чекаю. Знаходжусь на Львівській площі. І тут водіїв просто жесть. От, що видно? Ось то всі. Водії стоять, ждуть, чекають замовлення ззаду, там правда, не буде видно, але також купа машин. І все, таксисти. Під'їхали і чекають гарного замовлення з центру. Так, виконалось таке замовлення, знаходжуся я на Софійській борщ, Чагівці. І зараз би або в центр взяти замовлення, ще встигаю або додому якесь якщо включити ось так Почекаю десь хвилинки 2-3 можливо щось дасть а болт мабуть включу додому так скасувати на тірінки. А я тим часом піймав замовлення з борщагівки на ЖД вокзал, вже виконав його і відразу піймав з кофом 2 на Дмитра Луценка за 460 гривень. В принципі, можна було трішки більше поперебирати, але вже не було, немає часу мені, аби це замовлення встигнути. Я Зараз в 32-33 минути тільки до пасажира під'їду, потім мінімум хвилин 15-20 їхати. І ще дай Бог, щоб е, вчасно вийшли пасажири, тому що бувають перед комендантською дуже сильно люблять не спішити з виходом. В принципі, те, що я говорив, вже очікую, його десь хвилини 4 дзвоню він каже, що да, зараз пару хвилин спускаюся. Ну. Типу час не видно, да? нам їхати там, 100 метрів, на його думку. Ну, такі дивні пасажири, це не вбиває. Особливо перед комендантською. Ну прям дуже рідко, коли е люди перед комендантською там, дуже вчасно виходять. Зазвичай ти приїжджаєш їх, тут ти так час піджимає і ще очікуєш. Ну, типу, як це розуміти. Дивні, звичайно. І це нормально. Через минуту буду вже. Сообщение написав. Чувак, не будеш ти через минуту. П'ять хвилин я його прочекав, платних, написав хвилину, тому через минуту буду вже, його немає. Ну, вибач, треба виходить вовремя. Мене прямо аж бісить. Ну, от як можна бути такими людьми. Е я його прочекав, там розрахунковий час був неправильно, типу хвилини-півтори-дві я його прочекав взагалі без таймера, потім три хвилини безкоштовних, потім 4 хвилини платних. І мені вже тип, пише уклон, ну, що можна скасовувати. І в той момент він мені пише повідомлення, подождіть їх по минуту, типу, вже точно вихожу. Я виходить. Я думаю, окей, почекаю ще хвилину. Почекав вже 5 хвилин і ніхто не виходить. І типу я в будинок бачу, там ще йти в будинку хвилини півтори. Типу, ніхто навіть не виходить. І зрозуміло, що я скашував і їду додому пустить, тому що навігатор показує, що я домой приїду в 12.03. Типу, це нормально. А він ще хотів, щоб я його встиг завести. Це прямо Такі люди мене аж вибішують. Ти розумієш, що комендантська, Тим більше це не була ситуація, коли, знаєте, там щось якийсь форс-мажор в людини, він там не встигає. Я йому подзвонив, він таким спокійним голосом, типу, сидить вдома, чи де він там сидить. Нікуди не спішить. Так, да, звісно, зараз виходжу, пару минут, типу, знаєш, на Рослабоні. Ну, Реально мене бісить. От я просто із цього. Чоловіка, так, Мало того, що опалки дорогу, ну, окей, я заїду в, там, в жуляни без чогось 12, типу, я встигаю. А якби там, я не в жулянах, жива десь, там, мені потрібно було там, десь по окружною ще приїхати. І там патруль, патрульну от, на раз-два. І плюс що я міг заробити щось, там, я додому їду пустий. Таке щось. Прям реально не одна людина може спортити взагалі зміну напрямку. При тому, що в принципі ніби зміна нормальна і в принципі нормально ніби я заробив. Але ось таке буває. Не аж бомбить. Я вже вдома підбиваємо супер короткі підсумки. Проїхав я сьогодні 320 кілометрів, я прямо нарівав. Давно я так багато не їздив, але враховуємо, що... Сьогодні субота, місто пусте, і плюс я працював цілий день, тому рахуємо нормально, хоча це дуже багато. Рахую я вже по 6 гривень за кілометр, а не по 5, як раніше, і того виходить 1920 гривень. Це у нас паливо плюс амортизація, округлюємо 1950, щоб було легше рахувати. По касі болт у нас 1700 гривень і уклон майже так само. Так, 2700 гривень на болт і уклон майже так само 2765 гривень. Плюс там було десь гривень 90 чайових, і того виходить 5550 гривень. Я зробив сьогодні касу. Віднімаємо від них 1950, і того виходить чистими. Я заробив 3600 гривень, якщо я правильно порахував. Пропрацював я сьогодні, виїхав о 9.00, плюс десь півтори годинки я побув вдома. І до 12 рівно. Зараз вже 12.05 і я вдома. Тому в цілому така вийшла зміна, навіть непогана, якби не останнє замовлення, яке взагалі не вибило з полії. Дуже я перенервував, приїхав пустий додому. Хоча в цілому день був нормальний, нормальні пасажири були. Мав бути батл, не відбувся, але все одно я цілий день, як я планував, так і відпрацював. Тому пишіть по традиції в коментарях, який у вас був день, скільки ви заробили, якщо працювали. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока!